Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати односкладні речення. На попередніх уроках ми розглянули односкладні речення з головним членом у формі присудка, а саме означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові та безособові. А сьогодні ми поговоримо про називні речення. Зверніть увагу, що в таких реченнях є один головний член, і він буде у формі підмета. Отже, називні речення – це односкладні речення з головним членом у формі підмета, у яких стверджується існування предмета чи явища. Головний член такого речення виражається іменником або займенником у називному відмінку. Наприклад, весна, вишневий цвіт, ми. Дуже важливо звертати увагу на другорядні члени, які будуть у таких реченнях, тому що у називних реченнях можуть відноситись до підмета тільки означення. Якщо ж ви бачите, що у реченні є підмет, немає присудка, але є додаток або обставина, то це все одно не буде називне речення, тому що додаток і обставина відносяться тільки до присудка. Отже, ми маємо одразу зрозуміти, що це означає, що присудок пропущений, але його легко встановити зі змісту речення. Давайте розглянемо на прикладах. Чорна безодня ночі. Ми бачимо головний член речення безодня. Це головний член речення у формі підмета. Безодня яка? Чорна – це означення. Безодня чия? Ночі, або ми можемо сказати нічна – це теж означення. Ми бачимо, що тут є тільки означення із другорядних членів речення, отже, це односкладне називне речення. Ще один приклад. Поряд зі мною чорна безодня ночі. Розбираємо так само. Безодня – це підмет, яка чорна, чия ночі – це означення. Але в нас тут є ще й поряд зі мною – це обставина, а обставини відносяться до присудків. Отже, тут пропущено присудок «є». Отже, ми кажемо, що це двоскладне неповне речення.
Ще приклад – село. У нас тут є тільки підмет. Це односкладне називне речення, звісно, не поширене. А таке речення «там село». Ми бачимо підмет село, де там – це обставина. Отже, село є де? Там. Обставина, знову ж таки, має відноситись до присудка. А він пропущений. Отже, це двоскладне, неповне речення. Але воно поширене, бо є обставина. Називні речення часто використовують в художніх описах, розповідаючи про послідовну зміну картин, місце або час. У називних реченнях не йдеться про дію, тому присудка в них не може бути. Він не пропущений, його там взагалі не треба. А ще важливо, що називні речення не можуть бути питальними або спонукальними, але можуть бути окличними. Що ми маємо відзначати інтонацію? Ось порівняйте таке речення. Море. А можна його прочитати як море? Також називні речення можуть бути частиною складного. Наприклад, три білих вівчарки, і поле, і я. Ми бачимо тут три граматичні основи. Три вівчарки, поле, я. Це складне речення. Ще приклад. Весна і смерть, і світле воскресіння. Знову ж таки, три граматичні основи. Ще один момент, на який варто звертати увагу, коли визначаєте тип речення, тобто коли вам треба визначити це двоскладне речення чи односкладне називне. Це порядок слів. Давайте одразу розглянемо речення і на їхньому прикладі розберемося. Чудові дні та таке речення дні чудові. У першому реченні прямий порядок слів, тобто означення перед іменником. Отже, це буде односкладне називне речення. У другому реченні непрямий порядок слів, тому ми вважаємо слово «чудові» частиною присудка є чудові. У таких реченнях дієслово зв'язка «є» пропущена. Ще приклад. Безкрає море. Це односкладне називне речення, поширене, бо є означення. Так, а море безкрає – це двоскладне, непоширене речення. Тут пропущено дієслово зв'язку «є». І ще один приклад. Тренований пес, пес тренований. Аналогічно. А тепер давайте виконаємо декілька завдань на закріплення нового матеріалу.
Перше завдання. Знайдіть називне речення. Варіант А. На небі тихі зорі. Головний член речення – зорі. Зорі які тихі – це означення. Зорі де на небі – це обставина, а обставина відноситься до присудка. Отже, це двоскладне неповне речення, тому що тут пропущено дієслово зв'язка є. Варіант Б. Жовті долоні клена. Головний член речення – долоні. Долоні які жовті, долоні чиї клена або кленові, ми можемо сказати. Отже, в нас тут є тільки означення із другорядних членів речення. Значить, ми можемо сказати, що це односкладне називне речення. Варіант Б нам підійде. Перевіряємо далі. Варіант В. Смерть, сон. Ми підкреслюємо головні члени речення, але скажемо, що це двоскладне неповне речення або два двоскладних неповних речення, бо називні речення не можуть бути питальними. Отже, варіант В нам не підходить. Варіант Г. Вогонь небезпечний. Ми бачимо тут непрямий порядок слів. Отже, це двоскладне речення. Частина присудка пропущена. Ось це дієслово зв'язка є. Вогонь підмет, є небезпечний – це присудок. Варіант Г не підходить. Друге завдання. Встановіть відповідність. У нас тут є види речень. Перше – односкладне називне поширене речення. Друге – двоскладне повне поширене речення. Третє – складне речення. Четверте – двоскладне неповне речення. Давайте розбиратися. Варіант А. Затінок, сутінок, день золотий. Шукаємо головні члени речення. Перша частина – затінок, друга частина – сутінок, третя частина – день. День який золотий. Отже, тут три граматичні основи. Звісно, це складне речення. Це третій варіант. Б. У майбутнього слух абсолютний. Розбираємо. Слух є абсолютний. Ми бачимо тут і підмет, і присудок. Це двоскладне речення. Воно поширене, бо є додаток. І слово «абсолютний», воно після підмета, тобто воно буде присудком. Тут пропущено дієслово зв'язку є, воно повне. Це варіант 2. В. Довгий яр, весь білою черемхою залитий. Головний член речення яр. Яр який? Довгий – це означення. Яр який весь білою черемхою залитий. Ми тут бачимо дієприкметниковий зворот, підкреслюємо його як означення. Звісно, в нас тут є односкладне називне речення і воно поширене. Це перший варіант.
Г. У Києві весна. Головний член речення весна, весна де у Києві. В нас тут є обставина. Отже, ми розуміємо, що це не односкладне речення, це двоскладне речення, неповне, бо тут пропущено весь присудок є, так? Але воно поширене, тому що є обставина. Отже, це четвертий варіант. Д. Степ неозорий. Підмет степ, присудок є неозорий. Отже, це двоскладне речення, тут непрямий порядок слів, да, пропущено ось це дієслово зв'язку є, так, але воно повне та не поширене. І це буде в нас зайвим варіантом. Наш урок добіг кінця. На все добре. До побачення.